Друзі, вітаю всіх, з вами Каскай, і сьогодні у нас пекельний тунель в GTA 5 онлайн, тому прожимайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і, звісно ж, коментуйте мої відео, щоб попасти в наступні відосики якості топ-коментатори. І дивіться, які перед вами тачечки. Ягуар, до речі, ягуарів в мене дуже мало було в відосах, тому обов'язково за ягуарчик вподобаєчку. Bugatti Divo, Hot Wheels, Toyota, шестиколесний монстр, просто AMG Geländewagen. Потім у нас є, звісно ж, Хаймарс, побільше б, звісно, нам Хаймарсів. Поршик, у нас є ось такий ол автомобіль, прикольний. Дивіться, до речі, яке в нього файне, прикольне кермо. Так, у нас є Тойотка і у нас є Спринтер Мерседес. Тому, друзі, будемо розпочинати. І хочу я взяти Ягуара. Побачимо, чи зможе Ягуар зараз проїхати цією пекельною дорогою, пекельним тунелем, тому що його, дивіться, завдовжки який він, він дуже довгий, друзі. Ну що, будемо розпочинати. Нова рубрика «Пекельний тунель». 1, 2, 3, let's go, поїхали. Побачимо зараз, чи Ягуар взірветься, чи зможе проїхати, в 65 кілометрів їде. Ну, я думаю, що з ним буде все гаразд. Так, колеса ще поки що не загорілися. Ну, як поки що, вже загорілися, друзі, колеса горять по повній. Тільки Ягуарчик тримається, і це найсово. Звісно, це найсово, все, мінус колеса, але Ягуарчик пройде, я трішки підзастряг, ні, нам цього не потрібно. Тільки не гори, тільки невже тачка пройшла? Друзі, невже пройшов? Ягуарчик пройшов і навіть не задимівся, друзі, це просто чудово. А ні, трішки димиться, ні, друзі. Помилився, трішки димиться, але витримав це навантаження. Просто я не знаю, скільки там градусів, друзі, пишіть в коментарях. Я думаю, що мільйонів 10, мільйонів 100 градусів. Ну, але я там, дивіться, зі мною все нормально. Зі мною все нормально, з тачкою все нормально, тому все найсово, і ми переходимо далі. Let's go. Так, ось думаю, що його взяти. Можливо, олд автомобіль? Чи ось оцей Mercedes Sprinter? Як ви вважаєте, друзі, щоб... Ну, я думаю, що ви б хотіли олд автомобіль, але я візьму ось цей Мерсик, сюди його. Побачимо, чи зараз Мерсик зможе пройти. Дивіться, мої розрахунки не зможе, але зараз побачимо, чи проїде. Ой-ой-ой, дивіться, він взагалі, в нього немає... Це електрокар чи що? Електро, коротше, автомобіль, електромерсик. Ну, нормально, а якщо від першого лиця поїхати, найсово взагалі, дивіться, ось справжній пекельний тунель. Ми чисто попали, знаєте, в логово дьявола. Ой-ой-ой, дивіться, який він класний, друзі, ну просто вподобаєчку. Дуже довго, до речі, я його, коротше, робив, тому обов'язково прожимайте нові емоції. Так, їде поки що, але не загоряється? Серйозно? Проїдемо, друзі? Ну, нормально, трішки щось швидкість, яку він підзбавляє. Ні, я не думаю, що він не загорівся. А чому він далі погано їде?
Не зрозумів. Ні, нормально, нормально. Проїжджаємо, друзі, не загорілися. Чо? Боже, він зараз зірветься, друзі, взірветься нас Мерседес Спринтер. Невже? Але, друзі, почитавши ваші коментарі, GG, до побачення. Туди ж відправляємо <laughs> просто Ягуарчик, він теж зараз зірветься, але Ягуарчик пройшов. Друзі, прочитавши ваші коментарі, я звернув на це увагу, ми зараховуємо цю тачку. Тому, друзі, маємо те, що маємо, і переходимо далі. Let's go. Так, Bugatti Divo. Ну, мої ставочки те, що пройде. На easy, просто на easy пройде. А ви знаєте, ой-ой-ой, божевільний старт, друзі. В мене зараз така думка прийшла в голову. Я хочу проїхати задом. Я хочу проїхати задом на... Ой-ой-ой, вона швидкісна дії. Ой-ой-ой, друзі, цікава, яка швидкість буде задом. А ну-ка, давайте. Так, поїхали задом. 50 кілометрів за годину. Найсово просто. 50, нормально, нормальне діво так іде. <laughs> Ну, Бугаті, це справжня Бугаті, але колеса вже загорілися. Ну, я думаю, що пройдемо. Якщо пройдемо, це реально буде файно, буде прикольно. Так, 50 кілометрів за годину їдемо, вже загорілися. Піде, ну як не загорітися в пекельному тунелі, ви мені просто поясніть. Звісно ж, ми загорімося. 50 кілометрів за годину мало, але, друзі, ми проходимо ще й задом. Профлили чисто з нашого тунелю, але пройшли. Дивіться, просто в краш. Просто в краш розбили діво практично. Але щось в неї тільки правий бік, у неї цілий, а зліва в неї біда, звісно. Так, нормально, три тачки, друзі, у нас проходять. Тільки спринтер, він загорівся, але ми його зарахували. Тому, друзі, переходимо далі. Let's go. Так, і ви знаєте що? Ось я все-таки приглянув. Я думаю, ви теж приглянули, коли ж цей буде old автомобіль. Так, сідай в old автомобіль, і це реально файно. <laughs> Дивіться, яке кермо, мама ти мія. Ні, не будемо задом їхати, не хочу задом їхати. А знаєте, що цікаво, коли в нього покришки згорять, які в нього колеса будуть? Оце дуже найсово. Так, 50 км за годину. Нормально, я так хочу сказати, наші тачки зараз ідуть. 50 км за годину, нічого не взривається, поки що у нас в тунелі, але щось вона призбавляє. Ні, нормально, 40. Ой-ой-ой, нас кудись занесло, друзі. Ой-ой-ой, призбавили швидкість чомусь. Ой-ой-ой, що з нею відбувається? Я не знаю, чи ми пройдемо цей пекельний тунель. Ха, дивіться, яке кермо. Ха, ну це реально файно. Так, ну проходимо на easy, друзі, на easy проходимо, не зрозумів. Щось і призупинилося, щось я не знаю, це що, тунель з якимись рофлами, я вам кажу. Ой-ой-ой, ні, я не можу проїхати, мене розвернуло. Ні, будь ласка, будь ласка, ні. Ні, не взірвусь, не взірвусь, друзі, не взірвусь, мене щось зашліфувало, ні. Тільки не це, ні, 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 не хочу взриватися, ні. Найсово, боже, чому він так шліфує, боже, задом давай, <laughs> задом давай.
Чому ти не проїхав? А, ось чому він шліфував. Дивіться на ці колеса, друзі. Що з ними? Просто колеса шипи. Ну що я зможу з цим зробити? От ви мені поясніть. Ось чому воно застрягало, скоріш за все. Коротше, ось в цих типу клітинках, в цій платформі, ось ці колеса. Ну, друзі, на жаль, олд автомобіль не пройшов, і йому не вистачило, ну, буквально метрів 10. Ну, маємо те, що маємо, і переходимо далі. Перша тачка у нас згоріла, зірвалася. Let's go. Так, біжимо до нашої Тойоточки і будемо випробовувати саме її. Побачимо, наскільки далеко проїде Тойота пекельним тунелем. Ну, дивіться, в принципі, Мерсик Спринтер проїхав. І я вважаю, що Тойотка вона теж повинна проїжджати. Маємо 32 км за годину, колеса вже горять. Але їдемо далі. 40 км, 41 км за годину тільки. Мені здається, що ми не пройдемо. Чи мені тільки так здається? Ну, побачимо. Невже олд автомобіль зірвався, невже Тойотка наша взірветься? Ну, поки що навіть не димиться. Поки що, друзі, все найсово, все круто, і, скоріш за все, ми пройдемо. Але трішки підзаносить, трішки шліфує, ну дійсно, диски залізні і по залізу якось вони будуть шліфувати, наша тачка загорілася, шліфує, підшліфує, давай, будь ласка, доїжджай. Ще трошки. Ще трошки. Боже, вона збавляє, друзі, збавляє, збавляє, будь ласка, ще трошки, я думаю, ти зможеш. Тільки не взірвись, тільки не взірвись. Ти серйозно? Тобто, дивіться, вона зараз зірвалася, там, де взірвався олд автомобіль. Серйозно? Я навіть її не бачу. Подивіться, просто божевільне полум'я. Я не бачу. А, ось наш, ну боже, наша Тойотка, на жаль, теж не пройшла. І взірвалася вона там, де взірвався наш олд автомобіль. Ну, на жаль, друзі, на жаль. Ну, хотілося, чесно, Тойоткою пройти, але в нас залишається ще дуже багато тачок, тому ми переходимо далі. Так, ну що, що ж я хочу його взяти? А ви знаєте що, друзі? Я візьму ось цю Тойотку. Прикольну, хромовану Тойотку. Таку, ви знаєте, це типу для якогось селища, я не знаю, що там перевозять, може якісь свиней, курей. Ну, коротше, поїхали. Ну, Тойотка заряджена, хромована. Я думаю, в хромованій нічого такого цінного не перевозять. Я думаю, це якась колекційна Тойоточка наша. Ой-ой-ой, щас її трішки підкидаю. Так, немає колес, мінус колеса. Головне, щоб зараз не повторилася історія, як з олд автомобілем і нашою Тойоткою, тому що буде GG. Але, друзі, в принципі, керування найсове. Я думаю, що пройде. Я думаю, що проїде. Так, проїде. От я просто відчуваю, 45 км за годину, залишається буквально лічених 50 метрів. І невже ми проходимо, друзі, але вона загоряється. Друзі, вона загорілася, вона загорілася, на жаль. Чисто у нас, знаєте, тут свалочка така, але, друзі, маємо те, що маємо, вона теж пройшла.
Тому що ви написали це в коментарях, зараховувати автомобілі, які загоряються, але потрапляють на платформу. У нас... Ой, боже, у нас ще й... Ой, боже, наша діва загорілася. Ну що ж ти будеш з цим робити? Ну ось так, друзі, так, нормально. 4 автомобілі у нас пройшли і залишається там всього ще там 3 або 4. Так, давайте не гаяти часу і let's go далі. Так, 4 автомобілі. Все-таки 4 автомобілі. Куди? Ні, я тебе не пробіжу, друже мій. Гелендваген, Гелендваген, сюди. Шестиколесний просто звір. Ой, ви чуєте цей рев мотору? Так, поїхали. Гелік просто залітає, не те, що заїжджає, залітає в пекельний тунель. І маємо тільки 42 км за годину. А скільки Тойотка мала? Я навіть не звернув на це увагу, друзі. 45 км за годину, якщо не помиляюсь, по моїй пам'яті, так, 42 км за годину зараз має у нас MG-шечка. І побачимо, чи Мерсик зможе пройти. Ну не зупиняйся тільки, будь ласочка, їдь. Так, прекрасно, їдь, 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 далі, далі, не взірвись, я не хочу. Я дуже поважаю, дуже люблю Гелендвагени, і я не хочу, щоб ти взірвався. Так, лічені якісь 100 метрів, 50 метрів залишається. Так, не загорівся? Він же не загорівся, він не задимівся. Ну надійна ж тачка, ну не повинна ж була. Ну чому? Ну чому ти загоряєшся? Чому ти загоряєшся? Ну поясни мене, ось туди. О, не випав. <laughs> Не випав. А я можу його якось подвинути? От туди, от туди його, от туди. Нам не треба, нам зайвих деталей. Є контакт, друзі, пройшли. Так, тепер 5 автомобілів у нас на фініші. Так, якщо я не пам'ятаю, так, гелік у нас загорівся, спринтер у нас загорівся, і загорілася у нас Тойотка. Так, Ягуарчик і Діво у нас пройшли просто божественно. Тому, друзі, переходимо далі. 3 автомобілі Hot Wheels, HIMARS і Porsche. Тому я йду до Porsche, друзі. Porsche, поліцейська. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А якщо ще так зробити? Все, чисто патрульна поліція виїхала в пекельні тунелі. Поїхали. 40 км за годину. А що в неї там всередині? Дуже мені цікаво подивитися. Нічого собі, дивіться, планшет є. Це типу Ютуба. Дивіться, реально, це Ютуб відкритий. Нічого собі. Прикольний дизайн, прикольний, звісно. Так, ну що там, нормально, а переднє колесо... А ні, з переднього колеса теж покришечка злетіла. Ну як злетіла, загорілася, взірвалася. Серйозно, ти гориш? А як таке може бути? Ну я ж надіюсь, ти доїдеш? Ти доїдеш? Ти доїдеш? В чому проблема? Так, доїде. Чудово, друзі, доїжджаємо, доїжджаємо просто на easy, доїжджаємо і взриваємося просто зараз на зеленій платформі. Є у нас тут чисто, знаєте, такий сейв лікування, тому ось такий знак ми повісили. Так, ну нормас. Так, взірвалися теж, але взірвалися вже на зеленій платформі. І ще б трішки, до речі, і все, і був би GG, друзі. Був би GG, ми переходимо далі. Так, Hot Wheels і, звісно ж, HIMARS, HIMARS, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, ну що, давайте сідати в Hot Wheels. Давайте, хочу Hot Wheels. Поїхали звідси прямо. Let's go. Оп. Ой, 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 <laughs> що відбулося? Ну, о, нічого собі, а що з Hot Wheels, друзі? Вона що, не пройде? Ні, нормально. Щось відбулося, не знаю, там, може вона настільки швидкісна, що... А, ну дійсно, 75 кілометрів за годину, що взагалі відбувається? Ой-ой, вона без дисків ще швидше їде. Ха, найсово. Ну це поки що сама найшвидша тачка, не зрозумів. А що тільки що відбулося? Ну повинна проходити, не повинна навіть загорятися. Є, не загорілася, друзі, вітаємо, не загорілася. Так вона ж не загорілася. А що відбулося, друзі? Вона ж не загорілася. А як таке відбулося? Я не бачив диму, не бачив. А як? Я не розумію. У мене зараз просто ступор якийсь, я не розумію. А, розумію, дивіться, взірвалась тачка, але номера залишилися. Прикольно, найсово, добре. Далі, друзі, остання наша тачка HIMARS. Let's go. Так, друзі, ось і сідаємо ми в наш HIMARS. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, боже, ну це просто потужна машина. Потужна машина, яка заслуговує ваші вподобаєчки. Друзі, погнали, просто погнали. Божевільний HIMARS, 40 км за годину, 30, але щось підзбавляє. Так, мені це не подобається. Я не хочу, щоб він загорівся. Так, давайте побачимо, що в нього тут в кабіні. Прикольно, тут бортовий комп'ютер, є якісь ще офігенні панельки. Ну, друзі, хто не бачив кабіну HIMARS, ось і побачите. Дивіться, прикольно, кастомна, крута. Так, 45 км за годину, тут взагалі нічого не видно. А що там у нас позаду? Позаду тільки у нас тунелі. Тунель закінчується, і ми невже ми доїхали, друзі, невже він загориться? Я думаю, що він не загориться, але я не чув, що покришки згоріли. Зараз з вами це побачимо, друзі. Не згоріли, друзі, покришки цілі у Хаймарсу. Боже, незначні тільки подряпини, друзі. Ну це просто божевілля. Покришки, колеса цілі, Хаймарс цілий, не загорівся. Це просто, друзі, прекрасненько. Тому, якщо вам сподобалася ця рубрика, обов'язково тупо нафігачте ваших вподобайочок, не забудьте про ваш чарівний коментар і, звісно ж, підписатися на мій україномовний ютубчик. Це буде дуже прекрасно для мене. Друзі, а з вами був Каскай. До нових зустрічей. Ще побачимось.